Доброго дня! Вітаю на своєму каналі Світлана Радить Для Саду. Цього року гарно цвітуть клематіси у мене. Але це відео не про них. Я вам розповім, а вам вирішувати, плівка чи горщики. Я мешкаю в Дніпропетровській області, в місті Кривий Ріг, і вкажу вартість станом на початок весни дві тисячі двадцять третього року. На чотири куща лохини я придбала десять метрів щільної плівки за триста тридцять гривень, тобто на один кущ цілком достатньо два з половиною метри плівки вартістю вісімдесят дві гривні. Якщо ви хочете висаджувати лохину в горщиках, наприклад, шістдесятилітрових, то вартість одного двісті п'ятдесят гривень. Як ви бачите, різниця велика. Хочу зауважити, що різниці в правильному вирощуванні лохини між плівкою та горщиком, окрім ціни та догляду, немає. Що стосується догляду, в моєму випадку я поливаю кущі лохини один раз на тиждень. А якщо вирощувати лохину в горщиках на поверхні, то поливати потрібно кожного дня, а влітку при спекотній погоді двічі на день. Міркуйте та вирішуйте. Ще хотіла додати про значення ось цього бортика, який не допускає вологу з загальної території землі потрапляти у кущ лохини. Як бачите, моя лохина, посаджена цього року, гарно росте.
Кущі лохини, посаджені минулих років, вже ягідки починають достигати. Дякую за перегляд. Вдалих нам врожаїв!